Именно страны Балтии, Финляндия, Норвегия, Польша усиливают военную активность вблизи нашей территории.
Мне очень жаль финский народ, который многое пережил.
Не хотят нам суммы отдавать.
Помогите, пожалуйста, мне разорвать контракт.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як <laughs> ні, поки що не стала 200-ю, одна із найчорніших ротинь Російської Федерації. Про всі вкиди, про всі негаразди, про всі проблеми, черги і навіть дефіцит. Все те, що ми так сильно любимо і що вже спіткало Російську Федерацію. Лишайтеся, друзі, з нами, не забувайте на старті лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, отримайте неймовірне задоволення, як і ми, від всього того, що ми назбирали.
О боже.
Коли Росія тільки-тільки зараз насправді потрапляє в найбільшу небезпеку серед усіх. Це раніше вони розповідали про те, що вони вже воюють з усім блоком НАТО. Америка напала, Україна напала, так страшно надо родину захищать. А тепер, через 3,5 роки повномасштабної війни, Медведєв вирішив, здається, оновити і випустити ремейк цієї тези. Одним словом, он вам не Дімон стверджує, що Фінляндія, Польща, Литва і Латвія погрожують нападом на Росію. Зачекайте, як вони можуть напасти вдруге? Ну, в тому сенсі, як можна розпочати війну вдруге, якщо ви вже воюєте? Вони посилюють воєнну активність поблизу нашої території. Знаєте, що вони роблять? Та я вам розкажу. Насправді вони зараз поновлюють болотисту місцину для того, щоб болотами захиститися від Росії. Етакі, а? Агресори, це ж треба так підло, так підступно, так нишком повертати болота. Сам Медведєв каже, що щойно побував на кордоні з Фінляндією.
<laughs> Розумієте, це та сама водочка Фінляндія. Там будують стіни, всякі споруди, каже Медведєв. Певно, це якраз для того, щоб нападати на Російську Федерацію. Ну, знаєте, з висоти стіни легше стрибати. Ну і, звісно, Медведєв не уникає можливості погрожувати всім тим країнам, які навіть думати не думають, не те, що нападати на Російську Федерацію. Вони б з великим задоволенням, як і ми, поміняли би кордони і сусідство. Але ж природа така, що або треба знищити Росію, чи перетворити її на острів. Тоді ми всі справді будемо в безпеці.
Соседи, к сожалению, а именно страны Балтии, Финляндия, Норвегия, Польша усиливают военную активность вблизи нашей территории. Вот мы только что были на границе с Финляндией. Там, если не военная активность, то вовсю строятся всякие стены, заградительные сооружения, ну и прочее. А вот такая инфраструктура, она годится и для размещения воинских частей. Нам, безусловно, необходимо повысить надежность защиты госграницы, обеспечить фортификационное оборудование.
А ви знаєте, що жарти жартами, але Фінляндія цілком ймовірно потенційно одна із найбільш підготовлених країн до війни із Російською Федерацією. В тому сенсі, що їм багато чого дісталося із тих пір, коли завершилася війна із Радянським Союзом. Потім вони багато чого переосмислили, змінили в своїй країні і на сьогоднішній день подейкують, що вони фактично мають країну ще одну в укритті, тобто під землею. А відтак, справді, дуже багато систем, бункерів і не тільки вже готові до війни. Хоча я підкреслюю, я наполягаю, Фінляндія не хоче воювати. Це російські пропагандисти стверджують, що Фінляндія стає розсадником фашизму. Більше навіть, аніж Україна. Зачекайте. Ну, має ж бути в нас, ну, хоч щось унікальне, щось своє, щось таке власне, ну, хоча б нацизм лишіть нам. А ви вже раз і приписуєте все це фінам. Бездарна політика керівництва Фінляндії, стверджують пропагандисти, може призвести до трагічних наслідків, і це буде на їхній совісті. Про що йде мова? Можливо, фіни запускають якісь дрони, можливо, глушать якісь сигнали, можливо, диверсантів запускають через кордон. Ні, вони просто існують. Вони просто входять до проукраїнської коаліції, вони просто думають про те, як дотискати Російську Федерацію. І через це вони їй погрожують. Притому не в той момент, коли фіни вирішили долучитися до блоку НАТО. От тоді було логічно зробити все, щоб Фінляндія ніколи не вступила. Але Росія була безсила, тож тепер заднім числом вони погрожують тим, кому, здається, глибоко байдуже.
Ничего нельзя исключать, потому что Финляндия проводит крайне безответственную политику, руководство Финляндии прежде всего. И, по сути, она становится быстрее Украины настоящим рассадником фашизма.
Мне очень жаль финский народ, который многое пережил и который не заслуживает вот той участи и того положения, в котором он сейчас находится. Я очень надеюсь, что рано или поздно финский народ это осознает, но если вот эта абсолютно бездарная политика нынешнего финского руководства приведет к каким-то трагическим последствиям, то это на их совести. Мы знаем, как защитить свои интересы, и мы готовы к любым вариантам развития обстановки.
Та й дивовижно, знаєте, пропагандисти, чиновники, Медведєв після Фінляндії намагаються всіх переконати, що вони ще егегей, що вони готові воювати, що в них ще стільки сил, запасу, ресурсів. Але то на папері. А по факту російська армія щоденно розмотується. Ну і направду настане дуже скоро той момент, коли вже нікого ані силою, ані грошима буде долучати і залучати до російського війська. Ось вам твердження, ось вам доказ від самого СВОшника, який розповідає, наче, знаєте, перелік якихось товарів, які завершилися в магазині. Російський воєнний злочинець записує відео, певно, близьким і рідним, для того, щоб передати їм інформацію про всіх тих, кого вже поруч із них немає. Двохсоті, поранені, зниклі безвісті, розвідники, які не повертаються. Дуже багато втрат несе російська армія, але ніхто не хоче цього в Москві помічати. Ба більше, ви ж пам'ятаєте, що цього літа розпочався наступ на Сумщину. Буферна зона, захистити прикордоння. А самі росіяни кажуть, ой, а никто почему-то нам не хочет отдавать Сумы. А за наши набеги и за походы на Сумы мы платим дорогую цену. А вони ще, придурки, зібралися йти на Фінляндію.
Здравствуйте, дорогие свои. Давно ничего не присылал, нам тут тяжко очень. Леха, Белый, Васян и Данька 200. Саню, Жеку и Серого до сих пор по частям собираем. Раненых Андрюха, короче, с группой разведки не вернулись. Последнее, что передал, говорит, хохлы много сил стягивают на направлении, не хотят нам суммы отдавать, а мы дохнем, как мухи. Хочу домой. Просто хочу домой.
До речі, цікаво, а скільки би сьогоднішніх СВОшників, які підписали контракт, які пішли за довгим рублем, скільки би із них хотіли цей контракт розірвати? Ну, тобто дати задню, повернути час і повернути своє життя. Принаймні ми знаємо точно, що такі настрої в СВОшній армії є, бо їм обіцяли Київ, а не труну, або чорний пакет, або просто відсутність деяких своїх кінцівок.
СВОшник просить про допомогу. Каже, підписав контракт в саперному полку, але на нього тисли психологічно для того, щоб він відправився в армію. Погрожували, казали, що він буде отбросом общества. Можна подумать, що в СВОшну армію в принципі не отбросы общества брали. Що від нього відвернуться абсолютно всі рідні, близькі і друзі, і що він нікому не буде потрібен, якщо не підпише контракт. Клас. Вот это чувствуется мотивация защищать свою родину. Контракт він підписав, але коли потрапив на фронт, коли побачив, що відбувається довкола, зрозумів, та ні, лучше, черт возьми, остаться одному, тільки не бути в таких умовах. Але розірвати контракт вже не можна. Це ж як контракт із дияволом, ти продаєш йому свою душу, і поки душу Путіну не віддаси, з фронту він тебе не відпустить.
Я Федоров Артем Александрович, 20.06.2007 год. Подписал контракт в 35-м инженерно-саперном полку, воинская часть 43294, под психологическим воздействием младшего лейтенанта Гречишкина. Он мне сказал, что дома меня никто не будет ждать после того, как я вернусь после срочки. Я хочу разорвать контракт, но мне сказали, что это никак не получится. Помогите, пожалуйста, мне разорвать контракт. Пообещали, что я не поеду на СВО. Подписал взвод связи контракт. Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать. Друзья у меня все пропадут. Родители будут, наоборот, отправлять на работу. Никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Чи є смертники в Росії? Здається, є, і ми їх знайшли. Чи це ті, хто у відкриту напряму у воєнного злочинця Путіна питає: Владимир Владимирович, а что там с российской экономикой? А что там с ценами в магазинах? А что там с рублем? А что так жить стало дорого и неприятно в Российской Федерации? Зазвичай Путін звик до компліментарних питань. Ну, як вони мають звучати? Боже мой, как вам удалось сделать так, чтобы мы на России жили настолько счастливо? Але приводу зараз немає. Питання такі навіть за гроші чи підставні люди, ну просто язик не повертається задати. Тож люди фактично ставлять питання з приводу того, що їх найбільше цікавить. What's going on? Що відбувається? Невже СВОшна армія і СВОшна війна настільки одні наступають, а друга йде успішно, все йде за планом, що щось не так із економікою?
Сам Путін дратується, сам Путін розуміє, що тут не відбрехатися і просто вкинути пропагандистські заяви, що економіка Росії встає з колен, ми суверенні, не виходить. Людей можна, звісно, обдурювати, і вони це будуть робити і надалі, але цінники не обдурити. Зрештою, Путін радить не слухати економістів, які розповідають про проблеми з економікою. Цікаво, що тепер це роблять не ті, які поїхали із Росії і які знаходяться в опозиції до влади, а провладні. Прям путіністи це говорять, але їх слухати теж не треба.
Я ведущая новостей, я в прошлом юрист, я москвичка, я, в общем, одним словом, такой гуманитарий, но я также часто хожу в магазины, тот человек, который смотрит на цены в этих магазинах, ну и, мягко говоря, иногда удивляется. Я действительно очень много в экономике не понимаю, и, вы знаете, бывает, для того, чтобы найти ответы, ты заходишь там на один замедленный сейчас в Россию видеохостинг, и там тебе экономисты рассказывают, значит, о том, что все плохо, инфляция, бюджет трещит. Потом ты заходишь на другой видеохостинг, там тебе другие экономисты рассказывают о том, что все хорошо, все замечательно, впереди прорывы, мы всех победим и так далее. И у меня, наверное, как у любого такого россиянина обычного, возникает вопрос. Вот кому верить, Владимир Владимирович, кому верить из них, из этих экономистов? Кнопочку там нажмите.
Ну, вы знаете, я уже отвечал на вопросы подобного рода. Верить никому нельзя. Нужно исходить из собственного опыта, обращаться к мнению не просто тех людей, которые с удовольствием сидят в интернете и высказывают свою точку зрения, а обращаться к мнению специалистов, если есть желание глубоко разобраться в вопросе, который вас интересует. Ну, ничего такого революционного я вам не скажу. Но если обращаться к мнению действительно специалистов, они разные, и вопросы, которые вы задаете, они на самом деле только внешне кажутся простыми. Вот вы сказали про цены. Цены, рост цен – это как бы инфляция. Но в то же Центральный банк борется с этой инфляцией и пытается вернуться к известным и нужным показателям, не больше там 4-5%. Но это связано с высокой ключевой ставкой. Это вызывает вопросы у тех, кто занимается реальным производством. И наверняка вот здесь многие сидящие в зале скажут: да, это безобразие, невозможно, нужно ключевую ставку резко увеличить, резко снижать.
Но тогда цены будут расти. В общем, единственное, что я могу сказать, хочу заверить вас в том, что российские финансовые власти, правительство Российской Федерации и Центральный банк ведут себя профессионально. Мы всегда, я хочу это подчеркнуть, всегда исходили из того, что базовым условием для развития российской экономики, а значит и социальной сферы, является устойчивая макроэкономическая политика.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І пам'ятайте, що коли ви підтримуєте незалежну журналістику, тоді незалежна журналістика працює набагато краще. Фінансово допомогти, підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!